Значить, я представляю відділ астрофізики. На цьому слайді ви бачите тематику, невичерпний перелік напрямків, яким займаються вчені у нашому відділі. Це гравітаційно-лінзовані квазари та явище гравітаційної лінзи, як такої, активні ядра галактик та квазари, такі елементи структури активних ядер, як екрануючі тори, пошук екзопланет, ну а також методи та засоби астрофізичних досліджень. Значить, явище гравітаційної лінзи – це досить цікавий феномен, відкритий нещодавно шляхом спостережень. Явище гравітаційної лінзи виникає, коли на одній лінії зору опиняється далеке джерело, лінзуюча маса та спостерігач. В цьому випадку внаслідок заломлення промені світла у полі лінзуючої маси виникає два або декілька фіктивних зображень джерела S. І, відповідно, ми не бачимо об'єкт таким, як він є, а ми бачимо його розщеплене зображення, компоненти якого дещо підсилені внаслідок фокусування. Явище гравітаційної лінзи можливо для будь-яких мас у Всесвіті, починаючи від астероїдів і закінчуючи скупченнями галактик. Ну, у випадку зір або планетоподібних об'єктів ми можемо лише спостерігати за зміною блиску зорі, і в випадку, коли відбувається співпадіння лінзуючої маси джерела та спостерігача, ми маємо ось таку криву, достатньо симетричну, унікальну, якої не виникає в історії спостережень зір. От, і така крива якраз свідчить про подію мікролінзування у випадку лінзування об'єктами типу зір. Якщо розглядати маси, більш великі маси лінзуючих об'єктів, галактики або скупчення галактик, тут можливо формування зображень ось такого типу, як зображено на цьому слайді. Тут ми бачимо 4 блакитних зображення. Це зображення віддаленого квазару, які створені лінзуючою масою цього скупчення, в центрі якого знаходиться масивна еліптична галактика. Лінзування на зображеннях, на масах порядку галактичних скупчень можуть давати також цікаві феномени у вигляді дужок та дуг розміром, порядка декількох кутових секунд або навіть десятків кутових секунд. Всі ці явища спостерігаються, вивчаються. Ну і, зокрема, наш відділ займався моніторингом спостереженнями лінзованих компонентів квазарів, типу, як зображено на цьому слайді, це відомий хрест Ейнштейна, 4 лінзованих зображення, які виникають внаслідок заломлення світла гравітацією ось цієї спіральної галактики. Ці спостереження достатньо довготривалі, потребують багато зусиль, потребують високої якості атмосферного зображення, тому що кутовий розмір цієї сцени порядка 2 або менше кутових секунд. Тобто, щоб розділити компоненти та виміряти їх блиск, треба мати дуже гарні вихідні зображення. От, і тому ми виконували ці спостереження на Майданацькій обсерваторії високогірній. Ну і відповідно тривалість у часі, оскільки ми маємо справу з макрогалактичними об'єктами, такі спостереження проводяться роками і навіть десятиліттями. Ну от результати поведінки блиску чотирьох компонентів хреста Ейнштейна видно на цьому графіку. Інший гравітаційно лінзований квазар СБС 1520 плюс 530, двохкомпонентний, відповідно його криві блиску переведені на графіку справа внизу. Вивчення цих графіків, аналіз поведінки блиску компонентів дає можливість визначити незалежним чином сталу Хаббла, а також дізнатися іншу цікаву інформацію щодо структури, щодо будови внутрішньої частини самого квазару, який лінзується, а також інформацію щодо зоряного населення лінзуючої галактики. Таких об'єктів ми досліджували декілька, є ряд публікацій на цю тему. Окрім цього, ми, оскільки з'явилось багато баз даних, які містять огляди неба в цифровому вигляді, було виконано ряд робіт з пошуку гравітаційно лінзованих квазарів, ну і було знайдено декілька цікавих систем, типу зображених на цих слайдах. Ось цікава чотирьохкомпонентна система, відкрита вперше. Варто сказати, що не ми перші розкопували ці зображення, тим не менш, навіть після робіт багатьох дослідників нам вдалося знайти нові системи там, де вже походили. Значить, інший напрямок – це активні ядра галактик, відомі об'єкти, які завжди приваблюють увагу астрономів, оскільки там відбуваються часто незрозумілі цікаві процеси, які супроводжуються викидами, випромінюванням, тою самою активністю, внаслідок якої, власне, ці об'єкти так і називаються. Однією із компонентів стандартної моделі активного галактичного ядра є пиловий тор. Олена Юріївна Баннікова є у нас провідним спеціалістом світового рівня, яка розвиває саме теорію будови, поведінки та еволюції екрануючих торів у активних ядрах галактик. От, зокрема, на цьому слайді надано інтерпретацію кривих обертання, які мають некеплерівський характер у затінюючому торі NGC 1068.
От, що підтверджено як теоретично, так і шляхом безпосереднього моделювання методом N-тіл. Ну, ще один цікавий, гарячий, як кажуть, напрямок у сучасній астрофізиці – це екзопланети, які відкриваються сотнями, і кількість їх уже сягає тисяч, і, звичайно, це не вичерпний перелік. Одним із методів пошуку екзопланет є так званий метод транзитів, який передбачає спостереження блиску певної зорі, і якщо спостерігачу повезло, то площина орбіти планети може співпасти з лінією зору, і відповідно на кривій блиску зорі ми побачимо ось такий невеликий провальчик. Тобто, власне, відбудеться проходження екзопланети диском зорі, яке ми спостерігаємо, і відповідно планета заекранує невелику частину випромінювання зорі, яку можна вловити шляхом точних фотометричних спостережень. Ну, власне, на цьому графіку ось представлена реальна крива близько однієї з транзитних екзопланет. Явище займає декілька годин, і, власне, навіть при наземних спостереженнях можна це добре прописати. Ну, власне, метод транзитів є основним методом відкриттів екзопланет нових систем, а потім з цієї вже вибірки екзопланет відбираються найбільш цікаві, найбільш перспективні для спостережень з великими телескопами. А такі спостереження, вони не потребують дуже великих телескопів, але, звичайно, потребують багато спостережного часу, оскільки треба моніторити блиск зір в великій кількості протягом достатньо тривалого часу. Такі спостереження ми почали проводити. От. Ну і, власне, ось пару слів про Майданацьку обсерваторію високогірну, де ми проводили спостереження компонентів квазарів та інших об'єктів. Ну, власне, звичайно, добре спостерігати там, де багато ясних ночей і де гарний астроклімат. Співпраця у нас продовжується, хоча не так інтенсивно, як раніше, і ця тематика у нас триває. Значить, у відділі є група кваліфікованих спеціалістів, які займаються в тому числі і розвитком засобів та методів астрофізичних спостережень. Ну, зокрема, от на цьому слайді ви бачите оглядовий телескоп Чугуївської спостережної станції, який у 2021 році декількох років зусиль цілого колективу, фінансових вкладень і так далі, нарешті запрацював так, як очікувалось, тобто телескоп можна було використовувати в режимі віддаленого доступу, проводити спостереження, перебуваючи у місті Харкові або в будь-якій іншій точці планети, де є інтернет.
Цей телескоп запрацював, але, на жаль, трапилася окупація. Протягом півроку Чугуївська спостережна станція була окупована, відповідно, телескоп повністю розграбовано, зруйновано. Ну і маємо задачу зараз його відновити, працюємо над цим. Ну, ось так виглядає кімната оператора цього телескопу оглядового до і, відповідно, після окупації. Ну, на жаль, це що маємо, те маємо. Окрім цього, ми працюємо над перспективним 600-мм телескопом системи Річі Кретьє на НДІ астрономії. Телескоп частково вже в металі, є проект, є частково виконана оптика. Також працюємо над цим питанням. Ну, ще хочу сказати, що внаслідок війни всі співробітники вціліли, знаходяться в безпеці або в відносній безпеці, тому маю надію, що наші дослідження будуть продовжуватися. Дякую за увагу.